Вже цими вихідними Денис Берінчик зустрінеться з Кішоном Девісом. В цьому ролику поговоримо про сильні і слабкі сторони боксерів і доведемо, що шанси на перемогу Дениса Берінчика не такі примарні, як вважають експерти і букмекери. Але про все по порядку. Поїхали! А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс лайком і підпискою. Є стара боксерська приказка «Стилі роблять бої», і вона працює. Ще до того, як офіційно оголосили про те, що наступним суперником Дениса Берінчика стане Кішон Девіс, в шорт-листі претендентів саме американець виглядав найбільш небажаним опонентом для Дениса. Серед інших фігурували імена британських проспектів Сема Ноукса і Марка Чемберлена та ще одного небитого американця Раймунда Муратілі. На папері бій з кожним з них виглядав більш підходящим для першого захисту титулу. Але сталося так, як сталося, і тепер знову в очах громадськості і буків українець явний андердог. Що ж такого є у Кішона, що йому віддають таку солідну перевагу? Нагадаємо, коефіцієнти на перемогу Дениса близько 5, а це ще більше, ніж перед поєдинком з Еммануелем Наваррете. Напевне, перше і основне, Кішон добре відчуває суперника і у нього класний таймінг. Тобто він знає, коли і як треба всунути удар, щоб застати опонента зненацька, назустріч або в розбалансованому стані. Як не крути, стиль Дениса частенько ще віддає любительщиною. Він накидає удари без акценту, в своїх серіях не ховає той самий удар, часто працює по площинам. І це може зіграти на руку американця, адже в теорії це може зробити з Дениса ідеального клієнта. Денис вміє працювати варіативно, як першим номером, так і від суперника. Та враховуючи, що він поступається претенденту в зрості і розмаху рук, та, на жаль, в швидкості, йому доведеться шукати успіху в атаці і самому задавати ритм. Кішон буде працювати другим номером, вицілювати, зустрічати, провалювати і вибухати своїми серіями. Та чи все так трагічно для нашого чемпіона? Абсолютно ні. У Дениса є декілька козирів в рукаві, які класно спрацювали з тим же Еммануелем Наваррете. Він вміє чудово заплутувати суперника, міняючи стійки не те що по ходу бою, а по ходу раунду, працюючи в тій чи іншій манері в залежності від обставин. Чи стикався з таким Кішон? Так, він непогано виглядав шульгою Ентоні Їгітом. Але одна справа готуватись до бою з шульгою, інша битися з боксером, який то в одній стійці, а через секунду вже в іншій. Також український чемпіон може зробити ставку на виснаження опонента і дещо брудний бокс. Ми це вже бачили в його виконанні. Чемпіон частенько летить головою вперед, чи може як аукнутись зустрічним, так і принести користь у вигляді розсічення у опонента. Як на це зреагує вчорашній олімпійці сьогоднішній проспект? Можна запитати у Ломи, якого в свій час екзаменував на придатність до профібоксу Орландо Салідо.
Таким чином, правильно обрана тактика може нівелювати ті чи інші стилістичні нюанси. Але реально те, що зараз можна занести в мінус Денису, це відсутність в куті Єгора Голуба. Сам боксер говорив, що у коуча якісь сімейні обставини, і він не зміг допомогти з підготовкою США. Дуже шкода, бо, здається, тандем Берінчика і Голуба – це не просто про співпрацю, а про справжню хімію між боксером і тренером. В той час в куті у Кішона Девіса незмінно буде Брайан Макінтайр, який також вже багато років є наставником одного з сильніших боксерів світу Теренса Кроуфорда. Що тут ще додати? Це крутий спеціаліст, якого визнавали найкращим тренером 2023 року. В сухому залишку характерна Денису тактична гнучкість під загрозою у зв'язку з тренерським питанням. В першу чергу треба відзначити, що у обох боксерів дуже хороша аматорська школа. Ми детально говорили про аматорський шлях Кішона Девіса в окремому ролику «Хто такий Кішон Девіс?». Посилання на нього буде вгорі справа. Кішон Девіс ставав кращим у себе в країні і одним з найкращих у світі. Срібло чемпіонату світу і Олімпійських ігор тому підтвердження. В обох випадках він програвав лише кубинцю Енді Крусу. Що стосується Дениса, то він теж не пальцем роблений, і у нього такі самі здобутки на міжнародній арені – срібло чемпіонату світу і друга за престижністю медаль Олімпіади в Лондоні. У Кішона трохи більше любительських боїв, але у Беріка ще був досвід виступів на піваматорській лізі ВСББ, так що тут умовний паритет. А ось в професійному боксі у Дениса більше досвіду. І тут річ навіть не в тім, що Денис вже 10 років як перейшов в професіонали, в той час як Девіс там виступає лише четвертий рік. І навіть не в кількості поєдинків, адже, чесно кажучи, різниця не така вже й велика – 19 проти 12 боїв. Але це тільки на перший погляд. Адже за кожним поєдинком стоїть тренувальний табір, індивідуальна підготовка до стилю того чи іншого боксера і, найголовніше – кількість проведених раундів. І за цим показником чемпіон далеко попереду. У Дениса 154 раунди в профі, а у Девіса лише 70. 80, якщо рахувати no contest з Нахіром Олбрайтом. Звісно, фізика і атлетизм – це дуже важливі аспекти для кожного боксера, і візуально здається, що у Кішона існує перевага. Він доволі вибуховий хлопець, чиї удари відчуваються. Але ще важливо, як довго боєць може це використовувати. Тут, в першу чергу, мова йде про досвід проходження тривалої дистанції. Для Кішона Девіса це буде перший 12-раундовий поєдинок в кар'єрі. До цього моменту він лише тричі проходив 10-раундову дистанцію, офіційно двічі, адже бій з Нахіром Олбрайтом було визнано таким, що не відбувся. Що цікаво, саме цей бій найбільш наглядний. Ні Франческо Патера, ні Мігель Мадуено, яких він перемагав розгромним рішенням суддів, не ставили перед Кішоном складних задач. Окей, на старті Мадуено був доволі агресивним, але швидко втомився і перетворився на легку мішень. А ось Нахір Олбрайт був в чудовій формі і попив кровушки проспекта. На сьогоднішній день це найбільш складний поєдинок в кар'єрі Девіса, і він, до набуття статусу No Contest, завершився перемогою рішенням більшості суддів.
Що стосується Дениса, то він доволі швидко перейшов на 12-раундовий формат боїв і 7 разів проходив всю дистанцію. Більше того, в деяких поєдинках, які складалися дуже важко, йому вдавалося брати своє саме за рахунок кращої фізичної підготовки і витривалості. Взяти хоча б останній бій проти Еммануеля Наваррете. Денису вдалося вимотати зіркового боксера і фактично вирвати надважливу перемогу. Давайте відверто, за ментальну стійкість українця переживати не варто. Дениса можна назвати хлопцем, який бачив і пережив все. І мова не тільки про ринг. У Дениса непроста доля. Він по малолетки був в СІЗО, в дорослому віці пережив втрату дитини, брав в руки зброю для захисту своєї батьківщини. І після всього цього він вийшов на ринг в бою, в якому йому не давали жодного шансу, і здобув титул чемпіона світу. Трапляється таке, що боксер, маючи хороші шанси, просто перегорає психологічно. Як, наприклад, сталося з Сергієм Дзінзіруком напередодні мегафайту з Серхіо Мартінесом. Кому цікаво, огляд кар'єри Дзині буде вгорі відео. Але в те, що Берінчик перегорить, ну геть не віриться. В психологічному плані більш ймовірний варіант, що він підпалить і викуре Кішона як косяк. А що з психологією Девіса? Поки це невідомо. Він встиг багато всього наговорити перед боєм, і всі його передматчеві інтерв'ю буквально наскрізь просякнуті впевненістю. Впевненість у своїх силах – це, звісно, чудово, та не коли мова про самовпевненість. У пацана на носі найважливіший бій в кар'єрі, а він розказує про свої майбутні плани так, начебто Берінчик – це вже пройдений етап. Ой, скільки боксерів вже поплатились за таку зухвалість. Дуже шкода, що в сучасному боксі доводиться брати до уваги не зовсім спортивні моменти. Не можна обійти стороною той факт, що бій відбудеться в Нью-Йорку, на території більш молодого і перспективного боксера і, на жаль, зі всіма ймовірними наслідками. В ідеальному світі перемагає сильніший, та світ боксу ніколи таким не був. Часто тут перемагає не здоровий глузд, а комерційна привабливість. Ні для кого не секрет, що молодий і перспективний американський олімпієць буде більш привабливим для організаторів, ніж невідомий широкому загалу 36-річний європеєць, будь він хоч тричі чемпіоном. Дуже хочеться, щоб переможця визначили самі боксери, а судді просто професійно виконали свою роботу. Але є підозра, що у разі конкурентного протистояння рівні раунди будуть віддавати не чемпіону, як це має бути, а перспективному американцю. Хто хоче дізнатись, як це відбувається на практиці, вгорі буде посилання на огляд зухвалого пограбування Андрія Котельника в бою з Девоном Олександром. Якщо судити по основним нашим пунктам, рахунок вийшов 3-3. У Девіса перевага в швидкості, таймінгу і надійно прикритим тилам у вигляді досвідченого тренера в куті. Також на стороні американця не зовсім спортивний, але вагомий параметр – рідні стіни і фінансовий потенціал, що може вилитись при необхідності в суддівську допомогу.
На стороні Дениса Берінчика варіативність, вміння мінятися по ходу бою і великий досвід запливів у глибокі води. Якщо до цього ще додати психологічну стійкість українця, то схильність Девіса до балаканини про велике зіркове майбутнє може зіграти з ним злий жарт. Таким чином, шанси Дениса Берінчика зберегти титул не такі вже й примарні, як то малює боксерська громадськість. Звісно, Девіс тут буде фаворитом, але це точно не місматч, і впевнений, Денис викладеться на повну і залишить всього себе на ринзі. Та чи вистачить цього для перемоги? Побачимо в неділю зранку. Єдине, що хотілося б побачити чесний результат, навіть якщо він буде для нас невтішним, хочеться вірити, що обійдеться без суддівського свавілля. Якщо тобі сподобалося відео, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Також пиши в коментарях прогноз на те, як пройде поєдинок 14 лютого. До зустрічі!